Доброго дня, шановні присутні. Підскажіть, будь ласка, чи всі ви мене добре чуєте і бачите?
Доброго дня, так, я вас добре чую.
Чудово.
Не чути дуже.
Добре. <clears throat> Ну, тоді будемо розпочинати наші з вами сьогодні громадські слухання. Дозвольте відрекомендуватися: Бякіна Наталія Дмитрівна, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки управління розвитку території та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Я буду сьогодні головуючою на даних громадських слуханнях. <clears throat> Давайте ми спочатку ідентифікуємо представників громадських слухань для того, щоб розуміти, чи є у нас представники громадськості. Будь ласка, пан Олег.
Так.
Представтесь, будь ласка.
Добрий день.
Ага, тут не Олег у нас, так?
Дивіться, представник від Чорна Ася Іванівна.
Представник суб'єкта господарювання, правильно.
Мене чути?
Да, чуємо. Ви представник суб'єкта господарювання, все вірно.
Все вірно.
Добре, так. Ви, будь ласка, представтесь.
Доброго дня, Цинько Оксана Олександрівна, один з розробників звіту оцінки впливу на довкілля.
Так, чудово.
Представник замовника.
Тепер у нас приєднався ще відділ ЖКГ. Будь ласка, підскажіть, будь ласка, ви в нас хто є? Ви мене чуєте? Відео зависло.
Написали проблеми з мікрофоном та відео.
З відео все добре, там у них проблеми з відео пишуть.
Хорошо, напишіть тоді, будь ласка, зараз в чат, чи ви є представником суб'єкта господарювання, чи ви є представником громадськості. Так. Я представляю відділ житлово-комунального господарства Ямпільської міської ради. Начальник відділу Олександр Рузяк. Так. Значить, ви в нас будете представником громадськості.
Так, чудово. Зафіксували. І в нас є ще один представник управління. Отже, тоді давайте будемо розпочинати. Значить, громадські слухання ми проводимо сьогодні, 7 червня 2024 року. Замовником у нас виступає фізична особа-підприємець Чорний Олег Віталійович. Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це видобування глини, придатної для виробництва цегли, на Дзигівському родовищі, ділянка номер 1 Могилів-Подільського району Вінницької області. Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року із зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер 967 від 8 вересня 2023 року, у період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Стосовно процедури. Повідомлення про плановану діяльність було оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 14.03.2024 року, а 20.05.2024 року в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, а також відомості, які підтверджують факт оприлюднення даного оголошення. Повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, було оприлюднено в 7 публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, та в усіх населених пунктах, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, підтвердженням чого є фотофіксації, які завантажені в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля було опубліковано в 6 публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, та в усіх населених пунктах, які можуть зазнати впливу даної планованої діяльності. Підтвердженням також є фотофіксації, які відповідно до закону завантажені до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Суб'єктом господарювання в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля була зазначена інформація про час та дату проведення громадських слухань. Був поданий відповідний лінк, через який громадськість могла зайти на наші сьогодні з вами громадські слухання.
Так, громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля було розпочато 20 травня 2024 року, триватиме 25 робочих днів та буде завершено 21 червня 2024 року. Тому до 21 червня 2024 року громадськість ще має право подавати будь-які свої зауваження, пропозиції, які стосуються даної планованої діяльності, які будуть відповідно розглянуті і враховані уповноваженим територіальним органом. Окрім того, зауваження та пропозиції вони можуть подаватися в письмовій формі, в тому числі в електронній формі засобами єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля і застосуванням інших засобів електронних комунікацій або засобів інших державних веб-порталів електронних послуг та усно під час сьогоднішніх з вами громадських слухань. Так, усі пропозиції та зауваження, які будуть одержані протягом встановленого строку, підлягають обов'язковому розгляду, це вже наголошувала уповноваженим територіальним органом. Пропозиції, які будуть надані після встановленого строку, вони не розглядаються. Отже, щодо порядку денного та регламенту наших з вами сьогодні громадських слухань. Ми спочатку надамо слово представнику суб'єкту господарювання десь до 15 хвилин. Потім, вибачте, будь ласка. Потім представники громадськості можуть задавати свої запитання, зауваження, пропозиції до даної планованої діяльності, і які ми з вами будемо обговорювати. Тобто ті запитання, зауваження, які стосуються безпосередньо процедури оцінки впливу на довкілля. Наступний порядок громадських слухань, він включає обговорення учасниками громадських слухань, підбиття підсумків, інформування учасників слухань про порядок врахування зауважень та пропозицій громадськості та закриття громадських слухань. Також повідомляю, що буде вестися журнал реєстрації письмових зауважень та пропозицій, які надійдуть протягом громадських слухань. В результаті буде складений та мною підписаний протокол громадських слухань. І також наголошую, що на даний час вже ведеться аудіо та відеофіксація наших сьогодні з вами громадських слухань. Отже, надамо спочатку слово представнику суб'єкта господарювання щодо здійснення оцінки впливу на довкілля. Будь ласка, пані Оксана.
Доброго дня всім присутнім. Зараз до вашої уваги я представлю презентацію і коротко розповім про основні результати проведеної оцінки впливу на довкілля планованої діяльності.
Прошу, будь ласка, підтвердити, чи вам всім добре видно екран, презентацію, чи чуть-чуть мене? Так?
Так, все добре видно.
Так, отже, оцінка впливу на довкілля, громадські слухання, обговорення звіту оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності ФОП Чорного Олега Віталійовича щодо видобування глини, придатної для виготовлення цегли на Дзигівському родовищі, ділянка номер 1 Могилів-Подільського району Вінницької області. Опис планованої діяльності. ФОП Чорний Олег Віталійович планує видобувати глину, придатну для виготовлення цегли, на підставі спеціального дозволу на користування надрами номер 6751 від 01.11.2023 року на Дзигівському родовищі, ділянка номер 1, що розташована на відстані 1,5 км на північ від села Дзигівка Могилів-Подільського району Вінницької області, на території Ямпільської міської територіальної громади, Дзигівський старостинський округ, зокрема, за межами населеного пункту. Приблизно на відстані за 15 км на північ від районного центру міста Ямпіль по західній окраїні ділянки проходить автомобільна дорога місцевого значення та ЛЕП 10 кВ. Оцінка впливу на довкілля планованої діяльності з видобування глини на Дзигівському родовищі ділянка номер 1 здійснюється з метою виконання особливих умов надокористування спеціального дозволу на користування надрами для видобування зазначеної у дозволі корисної копалини, тобто глини. Так як Дзигівське родовище ділянка номер 1 глини в минулому розроблялось іншим суб'єктом господарювання ПП «Будіміч», наявні під'їзні дороги, необхідні комунікації. Гірничо-геологічні умови розробки ділянки сприятливі для видобутку корисної копалини відкритим способом з паралельним просуванням фронту робіт та тимчасовим внутрішнім відвалоутворенням. Площа ділянки родовища, згідно дозволу на спеціальне користування надрами, становить 4,88 гектара. Площа проектного кар'єру 4,05 гектара. Балансові запаси глин загальнодержавного значення Дзигівського родовища ділянка номер 1, затверджені в установленому порядку протоколом ДКЗ України, складають за категоріями АБ та С1 239 тисяч метрів кубічних. Умовно-балансові запаси в цілику під охоронними зонами ЛЕП і автомобільної дороги за категорією С1 становлять 77 тисяч метрів кубічних та не розробляються. Залишок запасів станом на 1 січня 2023 року становить 237,96 тисяч кубічних метрів. Річна максимальна продуктивність кар'єру з видобування глини передбачається в кількості до 7,5 тисяч метрів кубічних на рік. Режим роботи кар'єру сезонний, 190 днів на рік, в одну зміну, тобто 8 годин на добу. Корисна копалина не оформлена, скиди у водні об'єкти відсутні. Вироблений простір кар'єру підлягає рекультивації згідно робочого проекту розробки та гірничої рекультивації Дзигівського родовища глин у Ямпільському районі Вінницької області, розробленого ТОВ МПВ «Гірник Ремо ЛТД ДП «Ягід».
Далі розглянемо опис виправданих альтернатив. Отже, вибір ділянки добувних робіт обумовлений межею спеціального дозволу на користування надрами, як вже я зазначала раніше, також підрахунку затверджених у встановленому порядку балансових запасів глини. Згідно протоколу номер 4376 від 10 травня 2018 року. Оскільки родовище планується продовжувати розробляти у межах затверджених запасів, то розгляд територіальних альтернатив проводити недоцільно. Техніко-економічними розрахунками доведена технічна можливість та економічна доцільність промислової розробки родовища у межах зазначеної території. У процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності розглянуто наступні технічні альтернативи. Технічна альтернатива номер 1. Корисне копалиною на Дзигівському родовищі є глина, придатна для виготовлення цегли. Гірничо-геологічні умови розробки даної ділянки є сприятливими для її видобутку відкритим способом з паралельним просуванням фронту робіт та тимчасовим внутрішнім підвалоутворенням. Розробка буде здійснюватися екскаваторним способом, гідравлічним екскаватором типу зворотна лопата з навантаженням в автосамоскид і транспортуванням глини до приймального відділення цегельного заводу ТОВ «Дзигівські цегельні». Розкривні породи, ґрунтово-розкривний шар та породи 256 покрівлі корисних копалин зніматимуться бульдозером і розміщуватимуться в тимчасових гуртах у відвалах з наступним використанням для рекультивації відпрацьованих площ. Технічна альтернатива 2 стосовно видобування глини на даному родовищі, вона передбачала розробку багатоківшовими ланцюговими екскаваторами, з ковшів якого корисна копалина пересипалась би на перевантажувальний конвеєр та далі до місця розвантаження та навантаження в автотранспорт. Враховуючи недоліки даної альтернативи, які призводили до збільшення енерговитрат, обсягів відходів та збільшення обсягів викидів в атмосферне повітря за рахунок додаткових розвантажувально-навантажувальних робіт, дана технічна альтернатива в подальшому до розгляду була прийнята і визначена як недоцільна. Розглянемо опис факторів довкілля, які, ймовірно, зазнають впливу з боку планованої діяльності та її альтернативних варіантів. Зокрема, атмосферне повітря. Обраний варіант технічна альтернатива 1. Джерелами забруднення атмосферного повітря під час розробки родовища є викиди пилу при розкривних виймально-навантажувальних роботах, транспортуванні відвалоутворення, тобто їх формування та зберігання. Викиди забруднюючих речовин при роботі кар'єрної техніки та автомобільного обладнання, яке працює на дизельному паливі, відповідно, в атмосферне повітря надходять оксид вуглецю, оксиди азоту, вуглеводні граничні, діоксид сірки, сажа та бензопірен. Згідно проведених результатів розрахунків розсіювання, концентрації забруднюючих речовин на межі санітарно-захисної зони, яка становить 100 метрів, та найближчої житлової забудови 780 метрів південно-східному напрямку, концентрації не перевищують ГДК. Очікується помірний вплив в межах нормативів. Розглядаючи технічну альтернативу 2, було помічено, що дана альтернатива збільшила б обсяги енерговитрат, відходів, викидів атмосферне повітря за рахунок додаткових розвантажувальних, навантажувальних робіт та використання допоміжної техніки. Кліматичні фактори. Обраний варіант здійснення діяльності передбачає, що змін клімату та мікроклімату в результаті планованої діяльності не відбудеться.
Відповідно, водне середовище. Корисна копалина не обводнена, атмосферні опади дренуватимуться дном кар'єру, відсутність скидів кар'єрних вод, господарсько-побутових та виробничих стоків у водні об'єкти дозволяють виключити негативний вплив на водні ресурси. Розглядаючи вплив на геологічне середовище та ґрунти, потрібно зазначити, що в північній частині родовища наявний існуючий кар'єр. Зняття ґрунтово-рослинного шару, видобування глини в межах оцінених запасів, створення відкритої гірничої виробки з подальшою рекультивацією за межами виділеної ділянки вплив на ґрунти буде відсутній. Стосовно впливу на стан фауни, флори, біорізноманіття, природного заповідного фонду, а також об'єктів смарагдової мережі, необхідно зауважити, що землі ПЗФ перспективні для заповідання та інші природоохоронні об'єкти, лісові та інші насадження, рослини і тварини, що знаходяться під охороною, зокрема внесені до Червоної книги, в межах впливу планованої діяльності також відсутні. Місця гніздування птахів та житла диких тварин, що охороняються, відсутні. Вплив оцінюється як допустимий. Додаткові, до речі, проводили дослідження флори і фауни, і висновки цих досліджень теж докладені в додатки до звіту. Здоров'я населення. Виконані розрахунки розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі показали, що максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин на межі встановленої санітарно-захисної зони підприємства складуть менше 1 ГДК з урахуванням фону, що відповідає санітарним та екологічним вимогам. Розрахунковий неканцерогенний ризик для здоров'я населення при впливі забруднюючих речовин, що викидаються джерелами викидів підприємства, є допустимим. Ймовірність виникнення шкідливих ефектів у населення надзвичайно мала, тому соціальний ризик оцінюється як прийнятний. Навколишнє соціальне середовище зазнає позитивного впливу на місцеву економіку завдяки роботі підприємства, зайнятості місцевого населення, а також податкових надходжень. Стосовно впливу на матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину, теж негативний будь-який вплив відсутній, враховуючи відсутність даних об'єктів в межах планованої діяльності та її вплив. Розглянемо більш детальніше опис впливу по викидах забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Зокрема, на об'єкті планованої діяльності джерелами викидів будуть окремі елементи кар'єру та операції, які здійснюватимуться під час його розробки, як вже я зазначала теж до цього, це зняття та завантаження розливних порід, розробка корисних копалин, розвантаження розливних порід у відвали, формування зберігання, а також двигуни внутрішнього згоряння кар'єрних механізмів та автомобільної техніки, зокрема ескаватора, бульдозера, автосамоскида. Всі джерела викидів є неорганізованими площинами і будуть переміщуватись по кар'єру по мірі відпрацювання рослинних порід та запасів корисних копалин. Параметри джерел викидів, характеристика та валовий викид забруднюючих речовин наведено в таблицях 1.21, 1.22 звіту ЗВД. Згідно додатку 4 до державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів, затверджених наказом Міністерства охорони здоров'я України номер 173, для підприємств по видобуванню руд та нерудних Копалин та виробництв будівельної промисловості, а також з врахуванням результатів розрахунку розсіювання забруднюючих речовин в програмному середовищі ЕОП, погодженої теж Міністерством довкілля, та об'єктів аналогів, санітарно-захисна зона для кар'єру з видобування глини на Зигівському родовищі ділянка номер 1 приймається розміром 100. Відстань від джерел викидів до найближчої житлової забудови становить 780 метрів в південно-східному напрямку. Сумарний обсяг викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря становить 0,524 тисячних тонн в рік. Зокрема, це стосується речовин у вигляді суспендованих твердих частин. Сумарний обсяг викидів від роботи двигунів внутрішнього згоряння автотранспорту становить 56 тонн 0,93 тисячних в рік, які обов'язково враховувались при розрахунках розсіювання, однак не нормуються. Оцінка впливу викидів забруднюючих речовин на стан забруднення атмосферного повітря від об'єкта планованої діяльності здійснювалася за даними результатів розрахунків розсіювання на зовнішній межі нормативної СЗЗ та в контрольних точках на межі найближчої житлової забудови. Результати представлені, зокрема, в додатку 9.12 звіту ЗВД. Також було виконано оцінку кумулятивного впливу викидів забруднюючих речовин на стан забруднення атмосферного повітря за даними результатів спільного розрахунку розсіювання в атмосферному повітрі в контрольних точках на період провадження діяльності об'єкта планованої діяльності та сусіднього з ним існуючого заводу ТОВ «Зигівський цегельний». Основні результати розрахунків приведено в додатку 14 та розділі 5.12 звіту з ОВД. В результаті виконаних розрахунків із врахуванням максимально можливих разових викидів, фонових концентрацій при найбільш небезпечних швидкостях і направленнях вітру, приземні концентрації в контрольних точках на межі нормативної санітарно-захисної зони по всіх забруднюючих речовинах не перевищують встановлені для них встановлені гранично допустимі концентрації по всіх інгредієнтах та відповідають вимогам діючого санітарного законодавства України. Кумулятивний вплив на довкілля оцінюється як допустимий. Шумове навантаження. На території кар'єру джерелом виробничого шуму та вібрацій є обладнання, яке використовується при видобуванні, транспортуванні корисних копалин, зокрема один екскаватор, один бульдозер, один автосамоскид. Розрахунок шумового впливу проведено у відповідності до вимог ДБНВ 1.1-31/2013, захист території будинків споруд від шуму, також іншого ДСТУ, настанова з розрахунку та проєктування захисту від шуму селищних територій і ще іншого нормативного документу, який ви бачите на екрані, відповідно в основних двох точках. На межі санітарно-захисної зони кар'єру, це відстань 100 метрів від його проєктної межі, контуру підрахунку балансових запасів та на відстані найближчої житлової забудови. Максимальний рівень звукового впливу прораховано за умови одночасної роботи всього технологічного обладнання, що задіяне в техпроцесі. Однак фактично це не буде відбуватися. Режим роботи підприємства передбачено в одну зміну в денний час доби при 8-годинному робочому тижні. Відповідно до додатку 16 державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів, допустимі рівні звуку становлять в день еквівалентний рівень шуму 55 дБ, максимальний 70. За результатом проведених розрахунків, рівні шуму набагато нижчі, ніж нормативні рівні.
Відповідно, аналіз акустичного впливу свідчить про те, що розрахунковий максимальний рівень шуму за умови одночасної роботи шумостворюючого обладнання на межі СЗЗ та житлової забудови не перевищує допустимі значення, встановлені державними санітарними правилами, та оцінюється як допустимий. Також передбачено з метою забезпечення нормативного стану навколишнього середовища в районі розташування об'єкта планованої діяльності та недопущення на цій території небезпечних природно-техногенних процесів і виникнення аварійних ситуацій, здатних негативним чином впливати на стан довкілля, комплекс ресурсозберігаючих, захисних, компенсаційних та охоронних заходів. Моніторинг впливу на довкілля передбачено здійснювати шляхом виробничого контролю в межах земельних ділянок, на яких здійснюватиметься розробка Дзигівського родовища, та спостережень за станом навколишнього природного середовища, включаючи інструментальні вимірювання на межі санітарно-захисної зони об'єкту. До ресурсозберігаючих заходів з метою запобігання втрат родючого шару ґрунту, його забруднення та засмічення передбачається окреме зняття та зберігання родючого шару ґрунту в тимчасових бортах з наступним використанням його для рекультивації порушених гірничими роботами земель у відповідності до проекту рекультивації кар'єру. Також відпрацювання корисної копалини до економічно обґрунтованої глибини, гірничий моніторинг обсягу видобування та втрат корисної копалини. Охоронні заходи зі зменшення скорочення впливу. Зокрема, для зменшення забруднення атмосфери передбачається здійснення пилоподавлення в сухий період року під час розробки розкривних порід та корисних копалин і їх транспортування, використання справного сучасного кар'єрного устаткування, встановленими на ньому нейтралізаторами вихлопних газів, моніторинг забруднення атмосферного повітря під час виконання гірничих робіт та робіт з рекультивації шляхом проведення інструментальних замірів на межі санітарно-захисної зони. З метою охорони водних ресурсів при розробці родовища передбачаються наступні заходи: розробка за межами прибережних захисних смуг водних об'єктів, видобування без пониження рівня ґрунтових вод та без скидання кар'єрних вод у водні об'єкти, відпрацювання корисної копалини у відповідності з проектом розробки та рекультивації ділянки з дотриманням передбачених проектом вимог та технологій видобування. Територія ділянки повинна утримуватись в належному екологічному та санітарному стані. З метою попередження забруднення водних горизонтів повинно обов'язково здійснюватись контроль за можливими розливами паливно-мастильних матеріалів та інших забруднюючих речовин під час ведення гірничих робіт. Охоронні заходи зменшення скорочення впливу, які передбачені планованою діяльністю, включають з метою запобігання негативного акустичного впливу, це використання справного обладнання з допустимими шумовими характеристиками та контроль рівня виробничого шуму відповідно до санітарних норм шляхом проведення інструментальних замірів на межі санітарно-захисної зони. З метою запобігання забруднення довкілля відходами, контроль за повнотою передачі відходів, які утворюються в процесі господарської діяльності. Ось тому що важливо зауважити, що в технологічному процесі розробки родовища відходи не утворюватимуться. З метою уникнення ризиків для довкілля необхідний контроль за дотриманням заходів з охорони праці і техніки безпеки.
Гірничих робіт, санітарно-гігієнічного забезпечення, враховуючи, що корисна копалина та розкривні породи не горючі, не токсичні, беручи до уваги проектні характеристики родовища, корисні копалини та технології розробки, об'єкт здійснення планованої діяльності не є вразливим до ризиків виникнення аварійних та надзвичайних ситуацій. З метою відновлення земель біорізноманіття після відпрацювання запасів корисної копалини передбачена рекультивація основної частини кар'єру під пасовище, під залуження та заліснення згідно робочого проекту. На території родовища відсутні лісові діючі насадження, види рослин, що охороняються. Місця гніздування птахів та житла диких тварин, що охороняються, також відсутні. Більш детальна інформація про рекультивацію наведена у звіті в розділі 1.4, відповідно, розписано теж всі в таблиці 1.14, основні показники проекту гірничо-технічної рекультивації там наведені. До компенсаційних заходів під час провадження планованої діяльності включено рентну плату за користування надрами та землекористування, а також екологічний податок, який передбачений розділом 8 Податкового кодексу України. На цьому у мене все. Дякую за увагу.
Через 4 хвилини. Добре. Дуже дякую вам за презентацію і за вашу доповідь. Тут у нас представник Ямпільської міської ради прокоментували, що дорога та ЛЕП знаходяться на східній окраїні ділянки. Ну, трохи скоригували вас, я так зрозуміла. Підскажіть, будь ласка, значить, у нас є представники Ямпільської міської ради, чи, можливо, у вас є якісь свої зауваження та пропозиції до здійснення даної планованої діяльності?
Ні, у нас немає. Зауважень немає.
Дуже дякую вам. Так. Якщо немає жодних пропозицій та зауважень, тоді ми завершуємо громадські слухання і вважаємо такими їх, як відбулися. Але нагадаю ще раз, що до 21 червня 2024 року громадськість має право ще подати що в письмовому вигляді, що в електронному вигляді, тобто завантажити до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля свої пропозиції та зауваження, які будуть в обов'язковому порядку розглянуті уповноваженим територіальним органом під час видачі висновку з оцінки впливу на довкілля та будуть висвітлені в звіті про громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Отже, я вам дякую всім за присутність. Вам, пані Оксано, дякую за доповідь та презентацію. Усім до побачення, мирного та гарного дня.
Побачення.
До побачення.
Дякую вам взаємно. Гарного дня всім.
До побачення.
Побачення.